15 жовтня у всьому світі відзначається День білої тростини, День незрячих. Біла паличка – то символ, який вистукує. Люди із вадою зору потребують повноцінного життя у суспільстві. Радіо "Луцьк" спільно із громадською організацією "Генерація успішної дії", що об'єднує слабкозорих і незрячих, запрошують вас дізнатися більше про цих особливих людей. Дмитрові Прокопчуку 14 років. Левова частка його життя поки минає у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі для дітей із вадами зору. Що буде далі, невідомо. Тим часом Дмитро захоплюється історією свого краю. У нашому ефірі він розповість про місцину, що його особливо вразила.
Гарний Купичів будь-якої пори. Третю сотню літ він зустрічає сиві світанки і проводжає на трудний день. Прикріпили серцем перші поселенці до цього підвищення, що охороняли спокій купин та верболозів. Полюбили його не тільки українці, а й чехи, поляки, євреї, ну й росіяни. Вони знайшли тут свою домівку. Багате воно гарним, щирими людьми, переплелись тут у пишний вінок звичаїв, мова та побут різних національних груп, які проживали і живуть на цій землі. А будували селяни житло, шукали чисті джерела для криниці, адже вода з давніх давен була колискою для життя на землі, безцінним даром природи. Старі люди навчали, що вода, яка ключем б'є з джерела, цілюща. Хто її вживає, той буде здоровим. Покуштуєш води із джерела, казали у селі, і відчуєш прилив нових сил. Є багато назв для джерел: потік, струмок, ручай, студня, студениця. А у нас на Поліссі їх дуже влучно називали живим місцем, животоком, живцем. А недалечко від села в полі, під захистом верболозів, била джерелами Купичівська криниця. Незвичайна вона. Понад 10 джерел та джерелець поєдналися у ній, щоб приносити людям здоров'я та красу. Вона в ній прозора, як сльоза дитини. Кожен, хто приходив сюди, бачив там веснянкувате личко малого пастушка чи вродливу карооку дівчину, мудрі очі сивого дідуся, чи усміхнених рожевощоких молодичок, що прийшли по водицю. Постійно милували собою пишна калина, що схилилась над криничкою, підморгувала прудка хмаринка, пролітаючи над нею. Колись сюди була не одна стежина. Стікались вони з усіх куточків села, брали люди звідси воду. Немає вже тих доріжечок, заросли, на жаль, буйними травами, лопухами та будяками. Та вона криниця є. Є в пам'яті жителів, які з покоління до покоління з любов'ю передають безцінний скарб, свої спогади. Слухаймось у мелодію джерел, що б'ють з-під землі, то пісня життя. Слухаймось у перекази, легенди, історичні свідчення, що шепочуть до нас крізь віки. Скільки відомих подій, звичаїв пов'язано з криницею. Послухайте, що розповідає нам сива мудра давнина.
Ніхто не пам'ятає, коли появилась криниця. Переказують старі люди, що із сліз дівочих, виплаканих журбою та печаллю, служили в пана дівчина та юнак, кохали одне одного. Ось і пішли вони просити в нього дозволу одружитись. Але сподобав пан красуню та й вирішив їх розлучити. Віддав хлопця в армію, а сам став залицятися до дівчини. А вона не забувала про свого коханого. Щодня вибігала за село в поле, виглядала, чи не повертається її суджений. Тут була на самоті, тужила, голосила, благала повернутись або хоч вісточку прислати. І так пробігав день за днем. А пан все настирливішим ставав, не в силах вже були терпіти панові любощі. Стала благати рідну земельку, що сховала її від пана, поки не повернеться коханий з війська. Відкрила своє серце земля, забрала до себе. А на тому місці, де стояла красуня, стали пробиватись краплини води. Чисті, чисті, мов сльози дівочі. В плюскоті води можна було почути шепіт. Чи повернувся мій миленький? Вода тут приємна, цілюща, завжди однакової температури і взимку, і влітку. Не замерзала вона. Неподалік криниці чехи-переселенці побудували млинок. Невтомна вода з криниці стала обертати колесо, щоб люди мололи зерно та борошно. Під час Першої світової війни він згорів. Інша легенда розказує, що криниця мала свого охоронця. Ходила в Купичів молодь на вечорниці сусіднього села Нири. Коли підходили до млина, щоразу назустріч виходив юнак і супроводжував їх до тієї хати, де були вечорниці. Усі йшли до середини. Він лишався на вулиці. Коли ж молодь поверталась назад, знову приєднувався до них і прямував до млина. Там зникав. Говорили старі люди, що то повернулась душа хлопця, за яким тужила дівчина-красуня. Прилинув він і шукає свою кохану серед сільських дівчат на вечорницях, а спокій знаходить тільки біля криниці. Дзюрчання джерел нагадує милу мову судженої, а обійми води, її лагідні руки, що пестили його. Ожила криниця, і я вірю, що оточення людською любов'ю і турботою буде вічно жити, допоки житимуть купичівці. Житиме вона не тільки в переказах, піснях та легендах, поезії, а й наяву.
Сьогодні в Україні відзначаємо День білої тростини, День незрячих. Біла паличка – то символ, який вистукує. Люди із вадою зору потребують і заслуговують активного громадського життя. Будьмо чутливими до цієї проблеми.